Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо домашнє смачне вершкове масло. Залишайтесь зі мною. Натуральне та смачне вершкове масло можна зробити самостійно в домашніх умовах. Процес його приготування нескладний і не займе багато часу. Та й інгредієнт всього лиш один – вершки. Вони повинні бути якісні та жирні, не менше 33%. Зберігати домашнє масло можна в холодильнику або морозильній камері. Кілька простих кроків і ваше вершкове масло готове до вживання. У ємність виливаємо холодні вершки, в мене тут 600 мл. Із них вийде приблизно 250 грамів масла. Дуже важливо використовувати свіжі і дуже холодні вершки. Також використовуйте охолоджені миску і насадку вінчик для міксера. Попередньо уберіть їх на 30 хвилин у холодильник. Збиваємо вершки на середній швидкості до міцних піків. Далі продовжуємо збивати суміш, поки жири повністю не відокремляться від рідини. Як тільки жир, це і є масло, почне прилипати до насадки міксера, вимикайте. Це займе приблизно 25 хвилин. До речі, масло набуде жовтуватого кольору. Рідина, що залишається, є пахтою. Пахту можна використовувати замість молока для приготування солодких і солоних страв. Потім збираємо усе масло докупи і віджимаємо усю зайву рідину. Я виклала його у сито з марлею, можна і без марлі. Поставте сито в миску і віджимаємо ложкою рідину. Або робіть це руками. Робіть так до тих пір, поки з масла не вийде уся зайва рідина. Тоді поверхня масла стане гладенькою. Ця операція дуже важлива, оскільки дозволяє довше зберігати масло і запобігає його окисленню.
Тепер нам залишається тільки надати маслу форму. В мене є ось така маленька прямокутна форма. Я застелила її пергаментом і викладаю сюди масло. Розрівняю його по всій формі. Загортаємо масло пергаментом і зберігаємо його у холодильнику. А якщо ви приготуєте відразу багато масла, то краще залишити в холодильнику тільки те, що збираєтеся використовувати найближчим часом. А інше відправте в морозилку. Щоб розморозити масло, просто дістаньте його з морозилки і перекладіть у холодильник. Домашнє вершкове масло, на відміну від магазинного, має більш ніжний, майже солодкий смак. Виходить гладеньким, запашним, не кришиться, а саме головне – домашнє натуральне. Друзі, приготуйте і ви! І якщо вам сподобається це домашнє вершкове масло, не забудьте поставити вподобайку. Якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!